Невдовзі у легендарному королівському оперному театрі в Лондоні виступить російська сопрано Анна Нетребко. Та сама Анна Нетребко, яка була довіреною особою Путіна у 2012 році, а у 2014 році фотографувалася з прапором фейкової Новоросії, заявив генерал-посол Залужний. Пише, що її виступ у Лондоні профінансувався Валька Стакан Матвієнко, українська запроданка з Шепетівки, яка обрала сторону ворога. Залужний продовжує. Батьки її на великій сцені у Британії, яка є одним із найбільших та найближчих наших союзників у війні проти Росії, боляче для українців. Після чи не наймасованішого обстрілу Києва за весь час, у якому росіяни вбили немовля, знову бачимо це розмивання відповідальності та тези про культурний поза політикою. Повернення таких фігур – це так чи інакше виправдання російської війни проти України та зневажання пам'яті тисяч загиблих українців. Тож ми тут говоримо не по цензуру, ми говоримо про правду і про пам'ять. Намагалися донести все це до британської аудиторії в колонці для Daily Mail. Крім того, не так давно Залужний нагадав зрадникам про шашлики, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Коментар колишнього головкома Валерія Залужного про шашлики вже збурив маси за ботви до рівня катарсису. У відповідь полетіли звинувачення, мовляв, Залужний на 24 лютого 2022 року був головкомом АТО, і він відповів, мовний, мовляв, винний в тому, що війська не були вчасно виведені на кордони, приготовані відбивати російську навалу. До речі, повністю комент Залужного виглядав так: чекаємо шашликів, зробите разом, пригадуєте, хто обіцяв зробити їх разом, натяк більш ніж прозорий. Бо сам офіс Зеленського цілковито винний у тому, що на 24 лютого Україна виявилася не готова відбиватися. Перша посада Залужного на 24 лютого називається головнокомандувача Збройних сил України. Підпорядковується він міністру оборони України, тобто Резнікову, тому самому. А ще Залужний підпорядковувався верховному головнокомандувачу Зеленському ВО і діяти мав право тільки в межах законів. Друге, на вечір 23 лютого переміщувати війська по території України, крім планових навчань, пересувань в зону операції Об'єднаних сил, головком Залужний міг тільки за наявності двох наказів. Це накази на застосування сил і засобів ЗСУ і постанова Верховної Ради про впровадження воєнного стану. Обидва накази з'явилися коли? Зранку 24 лютого. Зауважу, коли у коменти прибігає якийсь недолугий і починає галасувати, мовляв, генералами накази не потрібні, бо треба захищати Україну, посилайте такого за руським кораблем, бо таке тіло гадки немає, як керуються ЗСУ, а вони керуються тільки наказами і законом. Третій генерал Наєв у двох інтерв'ю, а може й більше, розповів, що генерал Залужний і він сам дали команду бойовим бригадам виписувати з напрямку кордонів ще до появи наказів про застосування сили засобів і до впровадження воєнного Стану. Чи було це порушенням? Так було. Замисліться, наказом Залужного 72-гу бригаду направили на Київ. За інших умов Залужного можна було би звинуватити в спробі державного перевороту. Проте ініціатива двох генералів, я думаю, більше врятувала Україну від російського плану Київ за 3 дні. І не тільки це: авіація підтягнута в повітря, ППО виведені з пунктів дислокації тощо. Саме тому 72-га зустріла ворога по лінії ріки Ірпінь, і у Київ ворог увірватися не зміг. А якби Залужному віддали відповідні накази заздалегідь, оборона була би зайнята на лінії ріки Тетерів. Вона тече паралельно кордону, і тоді, наприклад, це сталося б Бучі, Бородянки, але наказів не було. Четверте видання «Українська правда» по хвилинах встановила події, що сталися напередодні російського вторгнення. Серед іншого описала нараду, яка відбувалася в кабінеті Зеленського 23 лютого. Так от, на тій нараді Залужний і Буданов доводили, що вторгнення буде, а Резніков і Баканов, що вторгнення не буде. І отут цікаво, справа в тому, що і Залужний, і Буданов на 23 лютого були підлеглі того самого Резнікова. Резніков співав в унісон з другом дитинства Зеленського Бакановим, який тепер, ми це знаємо, перебував під практично цілковитим впливом російського агента Кулініча. І ще, а звідки брав інформацію генерал Залужний? А отут і фокус, бо ані ставка головкома, ані генштаб не мають якогось окремого відділу розвідки. Інформацію вони брали від ГУРа, головного управління розвідки, керованого генералом Будановим. Доречне питання, які звіти подавав Буданов у тижні напередодні вторгнення. Просто нагадаю, що голова ЦРУ попередив Зеленського про можливість вторгнення ще в січні 22-го року, але офіс президента проігнорував інформацію ЦРУ і, вочевидь, цілком довірився інформації друга дитинства Зе, тобто Баканова і Кулініча. Питання, чому завжди стриманий Залужний раптом аж так жорстко відреагував? Відповідь очевидна, бо дістали боботоферми ОПУ, втратили береги, сидячись очолити репутацію головкома. І щось мені підказує, що Зепотва зараз сказиться, а чиновники з ОПУ мовчатимуть, бо сильно вони не хочуть, аби почалися розбирательство, що сталося 24 лютого. А розібратися доведеться, надто багато українців постраждали у ті дні, всьому є межа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.